Є ця інформація про те, що може бути якийсь ще один наступ від них найближчим часом. Деякі експерти кажуть, що він вже наступив, що це вже є, просто не так все вдається їм, як вони собі це уявляли. На вашу думку, як це все може завершитися, так? І наша війна також з ними, тому що зрозуміло, що є варіант там перемагати їх на полі бою, але ми тут теж реалісти, знаючи, скільки в них просто реально цих їхніх солдатів і мобілізованих, і тих, кого вони ще можуть мобілізувати, ну, тому що в них людей, в принципі, в країні більше. Є інший варіант, це ось цей якийсь дипломатичний, де хтось з кимось має сісти і все одно про щось говорити. Від нашого президента ми багато разів чули, що з Путіном йому нема про що говорити, і цієї розмови просто не може бути. Але все ж, ну, тобто військові про це думають, як це має завершуватися?
Ну, дивіться, окрім за винятками просто тотальних поразок зі знищенням повністю там під корінь свого противника, я говорю за весь період в світовій історії, крім таких випадків, коли зникали цілі нації, цілі народи, всі інші війни закінчувалися за столом переговорів. Всі війни закінчувалися якимись підписаннями. Чи це перші особи, чи другі, чи треті, чи це там на рівні міністрів, на рівні прем'єр-міністрів, на рівні головнокомандувачів, чи на рівні президентів, це вже інше питання. Однозначно, що швидше за все, що і ця війна закінчиться якимись підписаннями. Я згоден з теперішнім нашим керівництвом і з президентом, який неодноразово сказав, що в цих підписаннях не може бути компромісів. Так? Ми всі бачимо ці компроміси, які в нас йшли з 2014 року, ні до чого доброго вони нас не завели. В тому числі мінські перші, другі і так далі, оці всі обіцяння, цяцяння. Тобто ми ж адекватно розуміємо те, що зараз президент говорить, ну, всі адекватно оцінюють і аналізують всі підписання, які були з офіційними особами Російської Федерації, що це просто-напросто пшик. Це от брехня на кожному кроці, це маніпуляція, перекручування фактів. І дуже багато тих речей, коли навіть ми з вами дивимося по телебаченню і такі там, що це, а що то таке було взагалі, як можна таке плести? Ну, типу, бздури, типу, і всі сидять у нас в шоці. А вони це не для нас говорять, вони це говорять для свого населення, яке після цієї накачки десятками років це дійсно вірить. І дуже багато чого в них зараз от звучить, і ми на це реагуємо там, на їхні перли з їхніх телеканалів, з їхніх ток-шоу. І ми на це реагуємо просто там волосся дибки стає, як можна такий просто бред нести і, там, і ще й там вірити. А от у них там все слухають, вірять. У них так це все, отак це все функціонує. Тому Завершиться все нашою перемогою, а варіантів, яким чином, як це буде все там, скажімо, робитися, ну, складно. Складно зараз щось прогнозувати, тому що, ну, ближче до того можна буде про щось говорити. Але однозначно, що якщо їм давати змогу перепочинку, якщо їм давати змогу якогось будь-якого перемир'я, воно закінчиться дуже погано. А я би все ж таки хотів, як і більшість, напевно, українців, щоб ця війна завершилася так, щоб наші діти, там, моїх однолітків, принаймні, внуки, не знали, що таке війна. Та? А якщо буде будь-яке якесь там хитке, незрозуміле перемир'я, то ми будемо мати оцю можливий рецидив в будь-який момент. Цього, ну, на мою думку, цього не можна допускати.
Якщо говорити за цей рік останній, тому що, ну, ви кажете, що відчуття того, що все-таки буде повномасштабний наступ, воно було, зокрема і вас напередодні цього. Але чи було щось таке за цей час, що вас здивувало?
За минулий рік? Ну, то багато моментів здивувало. Особливо на початку війни здивувало, як деякі люди себе, в тому числі посадовці, повели з позитивної точки зору. Здивувало, наскільки українці були все ж таки перебороли в собі все і зупинили вторую армію світу, та, як вони себе називали. Причому зробили такі речі, в які і самі не вірили. Мало того, що весь світ не вірив, то й багато дуже людей от просто взяли зброю в руки і просто тупо робили, а потім сіли, а то ми зробили, ого, нічого собі. Оце такі, ну, позитивні моменти. Це були позитивні моменти, наскільки там все ж таки, там, попри всі, що там дуже багато критики, дуже багато різних моментів. Певно, всі маємо віддати належне там, нашим дипломатам, людям, які брали участь в тих постійних перемовинах з нашими західними союзниками, з нашими західними партнерами, тому що, ну, ця допомога, вона дійсно є важлива. І ці всі речі деколи ми собі можемо просто зрозуміти деколи, скільки титанічних зусиль було докладено для того, що там в березні ми там могли мріяти тільки могли мріяти про якісь там, не знаю, там, броньовану техніку. Та? Потім в квітні тільки могли мріяти про артилерію. Потім отримали то, отримали то. Потім почали мріяти про реактивні системи, от як би нам добре було, дали. Потім там, якщо б ми в квітні говорили, що там ми будемо розглядати, там, що нам патріоти дадуть, чи там, що нам передадуть там найсучасніші І танки, і найсучасніші системи ППО, і різних виробників. Ну, це було таке щось примарне. Але воно помаленьку, помаленьку все стається. І просто треба розуміти, що воно от просто так от не стається. Тобто хтось за цим стоїть, хтось робить. Не, ну, там, міська рада, ВЦА, обласна рада. Тобто, ну, принаймні з тими речами, з якими я стикався, і деколи з людьми, там, скажімо, політично, та, був в не найкращих стосунках. Ну, це природньо, тобто є якась там політична конкуренція, протистояння, тобто, ну, нормальні, адекватні речі. За цей рік не було жодних питань. І скільки би я не звертався, чи від наших підрозділів, чи там, скажімо, комусь треба було допомогти щось терміново вирішити. Це і питання міської ради, мера Львова, це питання голови обласної ради, голови ВЦА. Не було жодних там питань, зауважень, всі питання там, ну, не то, що йшли на зустріч, можна сказати, що бігли на зустріч, та? Деколи аж зашвидко. Це є співпраця з львівським бізнесом, який паралельно там нон-стоп закриває якісь питання. От є, ну, є навіть люди, які там дзвонять раз на 3 тижні, а чого ти не дзвониш? А що ти не це, а що вам нічого не треба, а чого ви нічого не замовляєте? І ти такий, ну та я не хочу, та ні, все, давайте, що вам треба, там дзвоніть і цей. Це приємні, позитивні моменти, від яких я вражений. Тобто, ну, і тут кажу, тут там, та підтримка, яку, зокрема, ми отримуємо там і серед наших, там, і серед колег-депутатів, та, і там, крайнім разом там і Роман Федишин дуже багато допоміг, і Петро Адамик постійно допомагає, там, Григорій Козловський, Факарук взагалі, який вже там лінійна, постійна, довготривала допомога, Шевченко Олександр, голова нашої асоціації футболу. Тобто, ну, хмара народу, яка просто тут, ну, приємно, що ти деколи, от коли якийсь момент, що ти от не знаєш, як це зробити, і буквально можеш зробити там 1, 2, 3 дзвінки, і всі питання просто вирішилися, що навіть не встиг договорити, а вони вже вирішилися. І це полегшує дуже в багатьох моментах роботи.
Виходить, що це якраз та запорука того, що ми стільки протрималися, так? І що в нас такі позиції, це якраз от комплекс цього всього, про що ви сказали.
Ну, звичайно, це...
І дипломати, і волонтери, які допомагають, і нормальна, адекватна позиція держави як влади, бо якби цього не було, ми би... Я просто, знаєте, про що думала, що якби от реально нас там запитали, До 24 лютого минулого року, ну, там в лютому, коли там все так нагніталося, чи зможемо ми перемогти Росію? Ну, тобто, от вони на нас нападуть, є ось такі умови, що вони просто зі всіх боків почнуть наступати, запускати ракети по Україні. То мені здається, що багато людей би просто казали, що ну, це нереально. Ну, тобто просто коли тебе питати, ми переможемо в них, ну то як?
Ми такі є, ми от любимо поговорити, ми любимо щось покритикувати, ми любимо щось... А той такий, а я там, а я би краще зробив. Ну, тут кожен може там згодитися, що от такі ми є. Але теж ми є такі, що при зовнішній загрозі ми, більшість людей, та я не скажу, що всі, але тотальна більшість людей от зуміло в собі оце перекласти на потім після перемоги, а зараз об'єднатися, тому що ну, це... Потім ми собі всередині самі розберемося, хто там мародерив під час війни, хто там ще щось робив, хто послаблював наші Збройні сили до 22-го року і так далі, і так далі. Дуже багато зараз моментів є, про які можна і зараз говорити, але це не на часі. Це буде зараз лише на руку ворогові, коли ми почнемо якісь наші внутрішні дискусії. І тут, ну, насправді цих внутрішніх дискусій мало би бути зараз просто мінімум, або взагалі не бути. Якщо треба когось там покарати, ще щось, то ці речі треба робити максимально швидко, ефективно і без оцих довгих, довгих процесів, в яких бере хмара народу і кожен обговорює і ставить свою думку. Тому що такі моменти, вони теж, можете згадати протягом останніх 2 місяців, на які речі найбільше реагували росіяни і просто викидували в себе на телебаченні, на що вони звертали увагу. Тобто кожна якась конфліктна ситуація в Україні, вона на руку в першу чергу їм. Тому моя думка, що тут треба все ж таки всім трошки заспокоїтись, взяти себе в руки і ці всі речі всередині виясняти і розбиратися після нашої перемоги. Тому що зараз є одна пріоритетна річ, яку ми повинні всі зробити, а потім буде потім.
Після останніх корупційних скандалів в Мінобороні, які, ну, публічно все одно це всі обговорювали, це вже вийшло на загал, як би ми там до цього не ставилися, тому що я десь тут теж розділяю вашу думку про те, що є певні речі, які наш ворог точно собі використовує. Тобто я не за те, щоб покривати будь-яку корупцію навіть в час війни, але очевидно, що може є речі, які би краще не знати всім, а це би відбувалося, ці всі покарання і звільнення доволі так внутрішньо в цих відомствах, і там рішення приймав би чи президент, чи той, хто має приймати ці рішення. Але зараз говорять і відбуваються призначення заступників міністра оборони, їх вирішили змінити. І є дискусія про те, чи можуть бути призначені військові люди на ці посади, тому що законодавство нібито забороняє, а зараз є один з заступників, який є військовослужбовцем. Це якось взагалі впливає на військових на передовій, на фронті, те, як працює міністерство, те, хто там є у вигляді заступників і, в принципі, хто міністр оборони, як оце от реально відчувають військовослужбовці?
Відчувають безпосередньо, але щоби слідкувати, не слідкують. Відчувають, чи вчасно прийшла форма, чи є що їсти, як відбувається забезпечення, якої якості пальне і так далі, і так далі. Коли воно все працює, коли з цим немає питань, можу сказати, що я з такими особисто проблемами не стикався. Тобто я знаю, що була проблематика в інших підрозділах, так?
По забезпеченню?
Різна по забезпеченню. Звичайно, це ну, розумієте, це величезна махіна, це величезний логістичний процес. Це можуть бути збої технічні, це можуть бути збої за рахунок людського фактора. І, ну, це багато, тобто не може бути все ідеально. Звичайно, що десь там хтось щось забув, хтось щось переплутав, так, як людських, десь там їхала машина, поламалась, щось кудись невчасно завезли і так далі, і так далі. Тобто це війна, це складний процес. Знову ж таки кажу, я особисто з таким не стикався, і в нас в підрозділі, ну, не було таких якихось моментів, що стосуються чи забезпечення, чи харчування, чи будь-чого іншого. Та? Тобто все якби окей. На це звертають увагу люди, а не на прізвища, хто чи де там підписує щось чи робить. Що стосується корупції, ну, забагато обговорень з різними експертами, які орієнтуються всьому. Дуже сильно це використовують наші вороги. Напевно, що краще би було, коли з'являються такі факти, максимально жорстко карати тих людей, які беруть в тому участь. Не має бути тих обговорень і так далі. Те, що зараз відбулося там по призначеннях, ну, Людину, яку призначили першим заступником, генерал-лейтенанта Павлюка, ну, я вважаю, що це достатньо фахова, дуже фахова людина, яка посилить міністерство і покращить якість роботи міністерства. Можливо, це трошки послабить безпосередньо Збройні сили, тому що Павлюк діючий генерал, бойовий, герой України, ну, достатньо фаховий, недостатньо, досить фаховий і, скажімо так, дядько на своєму місці, якщо по-простому сказати. Я думаю, що він тільки посилить. Інших людей, яких призначили вчора, я особисто не знаю. Ну, різні, знову ж таки, ходять там одні за, одні проти. Ну, хто ці рішення приймав, буде нести за них відповідальність, якщо ці люди щось зроблять не так. Але побажання, напевно, і від військових, і від суспільства все ж таки до цих людей, які зараз приймають такі важливі рішення, що, ну, будуть вони за це відповідати. І від тих рішень залежить наше спільне існування в подальшому. Тому ці рішення, ну, до них треба дуже обережно підходити і дуже, і дуже зважено.
Тут питання в тому, наскільки взагалі люди можуть відчути так, от ці кадрові зміни, тобто як по-іншому працює Міністерство оборони. Тобто це якась має бути нова система логістики, якісь їхні рішення, які вони будуть приймати по відношенню до військових. От якось ніби складно оцінити, що ж нам дасть призначення тих чи інших людей. Мені важко щось сказати про військового Павлюка, але я там більше знаю людину з громадського сектора, яку там теж хочуть призначити. Вже зараз ніби є рішення і багато є очікувань. Тобто, що людина, яка там працювала в ІТ, яка знає про всякі новітні технології, що вони ніби мають це принести в Міністерство оборони. Але от як ми це відчуємо, це інше питання.
Дуже хочеться відчути, і я, ну, дійсно вірю, тому що, ну, в деяких моментах треба бути тільки оптимістом, що ці моменти, ці кадрові зміни все ж таки покращать, посилять нашу обороноздатність і безпосередньо міністерство. Ніхто зараз не знає, от як би мало би бути в ідеалі. От всі, коли не мають всіх, скажімо, вхідних даних, от всі дуже люблять щось розказувати. Як це, от як це має бути в ідеалі? Я сам можу розказати, як це має бути в ідеалі, такими класними лозунгами, там отак, ото має бути так, а то так. Ну я ж не знаю, який реальний стан економіки. Та? Я ж, типу, зараз під час війни хмара документів з грифом секретно, і про це не можна говорити, і опублічувати цього не можна. Ми ж не знаємо там про кулуарні домовленості там на різних рівнях.
Тому треба все ж таки, знову ж кажу, звертати увагу на тих людей, яких призначають, і вірити в те, що вони щось покращать, що вони щось змінять. Як буде, побачимо. Як буде, побачимо. Ну, якщо вернутися до мародерства, корупції, жорстко треба зупиняти. Однозначно. Просто робити такі умови, щоб ніхто про це навіть не думав під час війни.
Чи повинні ми зараз розбиратися, якою мовою в Україні треба говорити? Тому що ця дискусія от
Розбиратися не потрібно, треба просто спілкуватися українською мовою.
останнім часом багато блогерів, які там раніше були російськомовні, тепер вони перейшли на українську. І от зараз у них така теза, яка звучить дуже гучно, що, мовляв, не треба ось цієї жорсткої українізації, не треба на нас тиснути, все буде поступово, все буде послідовно, місце російської мови в Україні теж має бути, навіть таке можна почути. Наскільки це небезпечно, на вашу думку?
Дуже багато з таких блогерів, дуже багато подібних блогерів нам 20-25 років розповідали, що наші нам Збройні сили, а з ким ми будемо воювати, і постійне розформування війська. Потім у нас було дуже-дуже багато моментів по співпраці з Російською Федерацією, слуханням російської музики і так далі, і так далі, і так далі. Наслідки цього всього ми бачимо зараз. Наслідки, ключові моменти, якими користувався, звичайно, що це не було там причиною, але для зомбування свого населення російським керівництвом і президентом Російської Федерації свого населення в ракурсі того, що ми повинні захищати своїх рускоязичних, це теж був момент для мобілізації їхнього суспільства. Тобто ці речі, ну, якщо хтось зараз далі про це говорить, не усвідомлюючи, ну, він або повний валянок, або ця людина є свідомим шкідником. Тобто, звичайно, що ці речі не треба, там, що таке жорстко? Ну, там, в мене є люди, з якими я зараз там в одному підрозділі, вони є російськомовні, вони є фахівці своєї справи, вони не є гіршими патріотами, ніж більшість, там, хто ходить там, по вулицях Львова, Тернополя, хоча вони не є, там, хтось є львів'янином, корінним, хтось не є, хтось звідкись. Ну, так сталося. Так сталося, що вони є російськомовні. Вони цих тем не піднімають. Та в якихось екстрених ситуаціях, коли швидко ще щось, вони, ну, говорять російською. Ну, так є. Але вони розуміють, що треба там офіційно вони спілкуються українською мовою. Накази вони дають українською мовою. Вони розуміють, що треба переходити на українську мову. Внутрішньо самі розуміють. І вони не влазять в дискусію, що так треба чи не так. Вони просто розуміють, що це потрібно робити. А ці теми, які зараз піднімаються, ну, Я цього не сприймаю. Тобто є держава Україна, в ній державна мова українська, все, крапка, про що ви дискутуєте? А давайте ще отак, а давайте ще ото, а давайте ще ота трошки. Ну. Давайте подивимося, як в принципі змінилося, як ми самі змінилися. От включіть будь-яку FM-ку, послухайте, ну нема російських пісень. От такі блогери, от такі люди там 2-3 роки тому дебатували, яка ж має бути квота російської музики, а яка має бути квота української музики. І тут опа, після 24 лютого зникли всі квоти. Грає українська музика, всіх все влаштовує, ніхто зараз не говорить про квоти. А де ви всі ті, що про квоти, захищали якісь квоти, виписували, прописували. А куди ви всі ділися? Давайте зараз прокоментуйте, щоб вас люди роздерли тут. Так само зараз і це, от воно помаленьку хтось там щось починає, а давайте ще то, а давайте, ну,
Але якщо відкрити чарти, наприклад, Apple Music, топ-100 українських пісень, які в Україні слухають, то там в першій десятці, двадцятці все одно будуть російські пісні. Зокрема, там одна відома виконавиця російська, вона от туди далі потрапляє. І це, ну так би мовити, обурює трохи, чому в нас зараз досі залишаються такі виконавці серед тих, кого слухають.
я, ну, не знаю. Важко відповісти на це питання. Напевно, це є питання. Ну, я, по-перше, відверто не знаю, про кого ви говорите, тому що не слідкую за російськими виконавцями і не захоплюю.
Ну, це український чарт, розумієте, топ-100 українських пісень. А там інстасамка, і вона співає там «За деньги, да», а потім каже, що вона передає гроші на російську армію.
Я читав про це в новинах. Ну, звичайно, що це питання суспільства.
Тобто я просто про те, що ну, там, чи не буде далі, ну, якщо це там толерувати, на це не звертати уваги, якось, ну, я не знаю, там, ми не можемо прям заборонити, але може і можемо, <laughs> ну, якось звернутися, там, взагалі викинути її з наших чартів.
Я думаю, звичайно, що ці речі потрібно робити, і це потрібно чітко розмежовуватися. Всі, хто має найменші сумніви, і хто має свою правоту, і хто хоче жити, слухати і поводитись так, як вони, мають змогу поїхати туди і на собі відчути, що це таке. Ще раз кажу, я не зустрічав жодної людини з звільнених окупованих територій, які мають хоч найменший сумнів. З Київської області, з Херсонщини, з Запоріжжя.
Там, коли люди побачили оце все, не по телевізору в кольорових обгортках красивих, а вживу.
Тобто навіть
Вони не хочуть цього ні в яких проявах. Ні в проявах музики, ні в проявах телевізора, в проявах фільмів взагалі, от просто нічого. От як казав Зеленський, без вас. От всьому без вас. І це питання суспільства, батьків, вчителів, церкви, середовищ. Це не має бути, воно, знаєте, воно не може бути, коли ти щось будеш забороняти, воно не зникне автоматично. Воно має бути атмосферно, ну, принизливим, що якщо ти це слухаєш або ото дивишся, ну, відстій, типу, ти як, ти що? Не можна так, ну, типу, там, без тебе тоді, чувак. І воно тоді почне працювати, особливо серед молоді. Це тяжко. Це тяжко, але цей процес, це і державні інституції мають працювати, і ми самі, ну, ми теж маємо з тим всім працювати. Думати, як це змінювати. Можливо, хтось це жорстко сприймає, можливо, до когось треба лагідніше, можливо, ну, в різних форматах. Та? Кажу, дуже багато людей, ну, самостійно хочуть, перше, перейшло багато. Дуже багато людей переходять. Ну.
чи є якесь особливе ставлення в армії до того, що ви секретар ради, коли ви туди потрапили? Там взагалі знають, що ви секретар Львівської міської ради?
Хтось знає, хтось не знає, хтось, ну, хтось...
Є якісь поблажки, не знаю, пріоритетне ставлення?
Я би не сказав, що поблажки, можливо, там в деяких питаннях більше вимог і більше уваги, тому що все ж таки, будучи там на посаді, маючи якісь там контакти, знайомства, ну, є такі моменти, що деколи ти щось можеш набагато швидше вирішити там на якихось там, скажімо, особистих контактах, типу, ну, там, щоб не йти довгим шляхом, то можеш просто підняти трубку, до когось передзвонити і моментально вирішити то чи інше питання. І я не знаю, чи це правильно чи ні, але я тим користуюся і якби і в кінцевому результаті є позитивні результати, от, скажімо, тих контактів і того, що я з тим користуюся. А якогось ставлення, ну, нема, ну, є багато різних хлопців, там, секретар, не секретар, там, начальник управління, хтось там керівник районної прокуратури, хтось там ще десь колись був. Ну, це то були. Ну, зараз тут точно армія – це не та структура, що хтось там ходить, там шапками міряється, а я там. Це воно, перше, не потрібно, а по-друге, Збройні сили і Сили опору – це зараз та структура, яка, я все ж таки думаю, що більшість працює на результат. Ніхто не обговорює процес, як це робиться, хто його робить. Треба результат, всі робимо результат. А хто його робив там? Петро, Василь, секретар, депутат, це не має значення абсолютно ніякого. Там всі там є розподілення обов'язків, є свої функціональні обов'язки, є те, що ти маєш робити, і ти робиш то просто як людина. А що десь там колись було? Ну. Маєш змогу, маєш вміння, маєш можливість за рахунок того, ким ти був до 24 лютого, покращити спільний результат, звичайно. Якщо це в рамках чинного законодавства, звичайно, що користуйся. Якщо це йде для загальної справи, всі руками і ногами за. Десь так.
Що є доброго, якщо є на війні, і що найгіршого, ну, що найгірше для вас?
Чи це найгірше – це втрати, звичайно. Найгірше – це коли відходять люди, яких ти знав, там, мав спільні справи, спілкувався. Особливо деколи, коли ти там нещодавно спілкувався. Ну, гіршого, напевно, немає. З доброго це знову ж таки, коли дзвонюєшся і там 4-5-0, все добре, все окей, це позитивні моменти. Позитивні моменти, коли вдало, коли є результат, коли там щось робили, робили і побачили результат там, різний. Там деколи це не можна говорити про ті результати, деколи їх не можна опублічувати, деколи, ну, складні, скажімо, можуть бути процеси, але добре, що вони вдалися там. Та? Ну, процес війни, він складний, він такий не... Його важко пояснити, тому що суть війни вижити і вбити, та? В своєму процесі. І в тому насправді немає нічого доброго, якщо так цинічно подивитися. А додаткові якісь функції, якісь моменти, звичайно, що мусять приносити якісь моменти і радість, і оптимізм, і якісь позитивні емоції, тому що, ну, там, на якомусь депресняку далеко не заїдеш, та й все.